Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про чистотіл, лікувальні властивості і опис. Чистотіл – трав'яниста багаторічна рослина. В рості досягає до 100 см. Зовні корінь має червоно-буре забарвлення, всередині жовте. Листя знизу синьо-зелене, вгорі має зелений колір. Квітки жовті, складаються з чотирьох пелюсток. Рослина росте повсюдно, але частіше її можна знайти в Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Рівненській та Сумській областях. Чистотіл широко використовується в лікувальній практиці. В складі рослини є багато корисних речовин, при грамотному використанні яких здійснюється позитивний ефект на організм. Алкалоїди та нітрогеновмісні сполуки, каротин, антиоксидант, попередник вітаміну А, що нейтралізує дію вільних радикалів, запобігає появі пухлинного процесу, лимонна, янтарна та яблучна органічні кислоти, складові обміну речовин, активізують роботу слинних залоз, мають жовчогінну дію. Аскорбінова кислота, вітамін С, забезпечує хороший імунітет та відповідає за стабільний нервовий стан. Крім того, нормальний вміст вітаміну С в крові сприяє еластичності шкіри, продуктивності, хорошому настрою, нормальній роботі серцево-судинної системи. Сапоніни мають гемолітичну дію, сприяють руйнації еритроцита та вивільненню гемоглобину. Ефірне масло забезпечує жовчогінну дію. Дубильні речовини мають протизапальну, бактерицидну та кровоспинну дії. Хелідонова кислота. Препарати на основі чистотілу застосовують в різних галузях медицини, але частіше в урологічній практиці. Чистотіл володіє жовчогінним, сечогінним та проносною дією. Окрім цього, склад рослини обумовлює спазмолітичну, знеболюючу, седативну та бактерицидну дії. Чистотіл.
Лікувальна дія та застосування. Перше. Онкологія. Чистотіл володіє різноманітними лікувальними ефектами. Препарати на основі чистотілу вважають онкопротекторами, які затримують розвиток пухлин різного походження. Наявність каротину в складі рослини сприяє утилізації вільних радикалів, які називають однією з причин раку. Друге. Урологія. Має жовчогінну та сечогінну дії, тому застосовується для лікування холангіту, холециститу, виразкового неспецифічного коліту, панкреатиту, поліпів шлунку та кишківника. Третє. Загальна практика для знеболення та усунення спазмів різного походження. Четверте. Фтизіатрія для припалювання шкірного туберкульозу. П'яте. Косметологія для припалювання бородавок та ран, що довго не загоюються. В домашніх умовах використовують як засіб від прищів та герпесу. В кремах сприяє розгладженню зморшок. Гідролат чистотілу використовують при пігментних плямах та почервоніннях шкіри. Шосте. Гастроентерологія. Чистотіл використовують як проносний засіб при закрепах, формі клізм для лікування поліпів товстого кишечника. Сьоме. Народна медицина. Для лікування емфіземи легень, склерозу судин і ревматизму. Восьме. Гінекологія. Використовують для лікування ерозії шийки матки і кандидозу. Дев'яте. Варто розуміти, що чистотіл є досить отруйним. З рослиною треба бути дуже обережним. За недотримання дозувань може викликати опіки та отруєння. Лікарські форми. Відвари чистотілу додають у ванних хворим на діатез, псоріаз, гнійничкові ураження шкіри. Листя чистотілу заливають водою і проварюють 10-15 хвилин, після чого дають настоятися півгодини під кришкою.
Порошок з листя чистотілу використовують для лікування ран та екземи. Сумішшю присипають рани, готують з сухого листя рослини. Настойка чистотілу застосовується для зменшення зубного болю. Ватку змочують рідиною та прикладають до хворого зуба. Готується на основі спирту у співвідношенні 1 до 10. Сік чистотілу використовують як зовнішньо, так і внутрішньо. Зовнішнє застосування передбачає припалювання бородавок, поліпів, кандилом. Також використовується як засіб проти герпесу, внутрішньо для лікування хвороб печінки та жовчного міхура. При поліпах кишківника роблять клізми. Протипоказання. Чистотіл володіє багатьма лікувальними ефектами, є корисним для лікування різних захворювань. Але спершу треба пам'ятати, що неправильне дозування та застосування можуть викликати небажані реакції, адже чистотіл – рослина отруйна. Кому не можна застосовувати чистотіл? Вагітним жінкам, жінкам в період лактації і пацієнтам з епілепсією, бронхіальною астмою і стенокардією. Деколи допускається вживання препаратів чистотілу хворим з астмою та стенокардією, але виключно з дозволу лікаря та при повному контролі стану. Передозування викликає ознаки харчового отруєння, тошноту та рвоту. Також може виникати параліч, неконтрольований прийом викликає дистрофію, порушення обміну речовин в тканинах, слизових оболонах внутрішніх органів та дисбактеріозу. Ці грізні ускладнення викликають порушення функції ураженого органа. Використовуйте чистотіл з розумом, за необхідності консультуйтесь з спеціалістом. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!